Всім здрасті, і з вами знову я. Надіюсь, ви не забули, як мене звати. Що ж, думаю, мені потрібно вибачитись за свою довгу відсутність. І так, сьогодні я повернувся, щоб зробити відео про мод під іменем Ukraine Above All. Цей мод — це є друга версія моду Ukrainian State. В принципі, різниці я там ніякої не бачу, крім прапорів. Сьогодні ми зробимо анархічну революцію і поєднаємо її разом із націоналізмом. Думаю, зараз все самі побачите в відео. Посилання на мод буде в описі, як завжди. Ось ви можете зайти. В принципі, ось ви можете переглянути коментарі. Так, секундочку. Опа. Це що таке? А, все, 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 я зрозумів. Це, коротше, м, крутий канал про Хойку, на який, звісно, буде посилання в описі. Що ж, тут є досить круті меми, є посилання ще на другі круті канали, і також різноманітні моди. Що ж, можете підписуватись. <clears throat> Думаю, ви точно не пожалкуєте, а я роблю те же саме, що і вам рекомендую. Так, ось ми і тут. Я думаю, що це посліднє відео на тематику цього мода. Так, українська держава. Стартуємо. Так, національний фокус, змінити гетьманат. Як ви могли замітити, початкова армія у нас, в принципі, є. Мені здається, цієї армії навіть достатньо, щоб завоювати Білий Крим. Так, ми же хочемо зробити м, анархічну революцію. Давайте тоді демократичні реформи. Давайте додамо Василя Кочубея в нашу партію, тому що він нам буде давати багато ПВшок. Так, нам треба ще експішок, так що давайте згенеруємо хоча б якусь армію. Нехай це буде кордон. Так, більше всього зараз небезпечно на фронті, ну, як завжди, з Росією. Поки в нас ще нема демократії в країні, і ми не можемо зробити цей фокус політичний, давайте ми будемо розвивати армію і економіку. Так, я не поняв, що це тільки що було? Російська держава? Йоп твою мать. Петро Краснов, що це за самозванець? Білі офіцери, політико-економічна криза, White Army, мод. Що? Блін, я що, не, я не розумію, що це за Білий Крим, Російська держава, Крим це що, бутерброд? Щоб бути одним чи другим? Так, думаю, потрошки можна і армію йти будувати, нашу піхотну дивізію.
Ікс пі в нас, в принципі, сімнадцять, на пару раз дасть. Поставимо тут піхоту. Тут, я думаю, розвідку. І все, в нас більше не вистачає. Ось ми зробили цей шаблон, можемо його вже обучати, будемо його покращувати і, в принципі, всі війська будуть покращуватись в нас. Де би його навчити? Давайте біля Херсону, нехай вони дивляться, що тут, через берег, і мотивуються тим. Візит Петлюри до Лондона. Це все суєта. Антикомінтернівський пакт. Німеччина пропонує нам підписати пакт з визнанням того, що ціллю Комінтерну є розповсюдження комунізму за допомогою репресій і насильства. Тим самим ми погоджуємося надавати агентурні свідчення про комуністичну загрозу і активно співпрацювати для її викоріння. Давайте приєднаємося. Мені похір на совок. Краще з Третім рейхом бути. Вони хоч голодомор не зроблять тобі. Взагалі диктатура — це погано. Так, треба вже, думаю, починати досліджування самольотів. Це буде дуже добре, мені здається. Так, по-перше, я хочу їсти. <laughs> І зараз буду, напевно, хавати перед тим, як граю в цю гру, тому що тут тільки одна мишка потрібна, як ви бачите. По-другому, я роблю одні й ті ж самі дії, так що, думаю, можна скіпнути, як я роблю це в всіх відео. В принципі, принцип я показав. Ось тут у нас армія тренується. Повернусь, коли буде гаряче. Що ж, пройшов деякий час, і наша країна стала демократичною. Тепер ми можемо виконати наш фокус. Петлюра наш президент. Що ж, давайте тепер зробимо народну ілюстрацію. Я надіюсь, не прийдеться державу заново робити, тому що це було би обідно, якщо чесно. Повстання анархістів. Хай живе анархія, треба нажати. Тепер ми граємо за вільну територію. Отаман Зелений. Що ж, наш курс явно буде проукраїнський. Блін. Просто... А, болить. Це дуже больно. Нащо я це все розвивав? Слухайте, в принципі, тут ми маємо наші ресурси. Ну, слухайте, мені боляче на це трошки дивитись. Фокуси государства, вільна територія. Так, давайте це все виконаємо. Спочатку оце, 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 а потім вже підемо до політичного. В принципі, фокуси тут менше часу виконуються. Ну, слухайте, ми вже майже під Києвом. Перемога махновців в Україні. Ми виграли громадянську війну. Тепер наша країна називається Вільна територія. Ставити ми будемо на е, шлях Білаша, тому що це національний шлях, а це більш лівий. Так, перейменування Дніпра. М-м, культ особистості повинні залишитись в минулому. Я теж так думаю.
Так, Дніпро. Дніпро тепер стало столицею. Всеукраїнський з'їзд селян-робітників та повстанців. Віктор Беляш – це той, хто більш національний. Ось тут маємо зробити дуже важливий вибір. Петро Аршинов, він більш лівий, він більш комуніст, більш за С С С Р. І Віктор Белаш – це він більш е, за націоналізм. Анархонаціоналіст. Так що нам більше подобається Віктор Білаш. Шлях Білаша, вільна Україна. Так. Що це таке, я не поняв. Підкарпатська Русь. Ага, її зробили маріонеткою. Так, не поняв. Чехословаччина. Все, я так зрозумів. Підкарпатська Русь стала маріонеткою <clears throat> Третього рейху. Це хріново! Як ми повернемо Підкарпатську Русь, Закарпаття наше, коли воно в альянсі із Третім Рейхом? Як ми це зробимо? За цей весь час натренувалась наша перша армія З С У. Я спеціально натренував тільки двадцять чотири, тому що двадцять чотири — це об'єм, який можуть взяти генерали. Так, перша армія є. Слава Богу. Кинем сюди. Опа! Третій рейх об'являє війну Польщі. Важка ситуація. Що ж, є невеличкий шанс в цьому моді, що на Галичині і на Волині буде повстання. Так, я думаю, нам треба кавалерійську бригаду теж починати нормально робити. Польща капітулює. Підкарпатська Русь забрала всю територію Галичини і Волині. Твою мать! І це ж маріонетка, получається, Третього рейха. Як ми повернемо то цю територію? Прийдеться нам з Третім рейхом <laughs> помахатись. Опа! Дивіться. Дивіться, Третій рейх забрав собі Волинь, а Закарпаття забрало собі Франківськ і Львів. Так, інтересно, хто нас перший атакує? С С С Р чи Третій рейх? Хоча вони, в принципі, дружать зараз. Що ж, почалося щось дуже файне. Білий Крим напав на Росію і пішов в альянс разом із Третім Рейхом. Тим часом ми вже майже оправдали війну проти С С С Р. Ми скористаємося тим, що дуже багато фронтів, які треба контролювати, бо якщо один просреш, то все. Треба нам цю бригаду трошки добудувати, думаю. Так, ну наша проблема в тому, щоб відвоювати Галичину, Чернівці і Закарпаття, це дуже тяжко буде. Тому що це весь великий альянс, і прийдеться зробити тут фронт, тут фронт, тут фронт. Коротше, буде запаруха повна. А ще стався прикол в тому, що тут не Третій рейх об'явив війну С С С Р, а наоборот.
С С С Р об'явив війну Третьому рейху. Так, ось, ось і появилось то, що ми чекали. Що ж, С С С Р, прийдеться тобі дуже не солодко. Ніхіра собі, а це що за прикол? Сюди, походу, <laughs> Греція десантнулась в Крим. Ну, це дуже непогано. Хоча, дивіться, Крим нормально так почав відвоювати свою територію. А, тут чуваки з Третього рейха. Що ж, скористаємося тим, що в нас пакт про ненапад з е, Німеччиною, і виграємо цю війну. Тут, як ми бачимо, йде протистояння між Грецією і Кримом. Ну, точніше, російська держава. Тут, як ми бачимо, йде протистояння між російською державою і Грецією. Давайте кидаємо сюди війська, нехай вони зараз йдуть туди. Діла в нас, в принципі, дуже добре. Хріново то, що нам мало очків дойдуть, тому що більшість роботи тут зробив Третій рейх. І російська держава теж доста продвинулась, тому що тут появились добровольці з Третього рейху. Тим часом діє опір Греції в Криму. Ах, твою мать, нас закрили. Ми не змогли дійти до Міллерового, до Сталінграду, тому що тут... Ах, російська держава. А, і вона буде, напевно, наступним нашим ворогом. Так, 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 я зробив переворот в Білому Криму. Так, переворот в Німеччині. Республіка Німеччина об'являє війну Третьому рейху. Добре, ми зробили це. Я думав, це неможливо буде. Головне би С Ш А. Треба, щоб С Ш А сюди прийшло. І воно, думаю, зможе утихомирити Третій рейх. А то цей монстр, дивіться на нього. От, в принципі, і все. Ах, третій, третій ти рейх наш. Що ти робиш? Як мені тепер ці всі території забрати? Слухайте, Третій рейх він не хоче уступати нам території? Твою мать! Фух, ну, слухайте, я зміг виспорити ці території. Слава Богу. Можна ще, в принципі, трошки понагліти. Наприклад, Воронеж, він дуже файно виглядає. Михайлівка теж. Ми закрили Білий Крим. Ми можемо зробити два фронта, звідси і звідси. Польща, напевно, стає маріонеткою Третього рейху. Так, тут взагалі дуже странно щось сталося. Тут Румунія. Третій рейх. Так, деяку армію я все ж таки зміг зробити. Зробив декілька дивізій кавалерії, З С У. Думаю, кордону нам більше не треба. Що ж, плани. Тут в нас стоять кавалеристи розділені. Одна дивізія розділилася на три. Далі в кубанській наступательній операції в нас прикордонники. Ми відправимо прикордонників і будемо молитись за них. Третій рейх.
І на нього ми направили теж дивізію З С У. А от уже в саму гарячу точку ми відправили кавалерію аж до Копенгагена. І аж до Франції теж є дивізія З С У. Ще одні кавалеристи підуть на Румунію. Що ж, це дуже страшно. Давайте в Румунії зробимо переворот, так буде набагато легше її захватити, думаю. Фуф, ну, думаю, нам не дуже сильно повезло, тому що якщо ми зараз об'явимо війну ем, Третьому рейху, то проти нас буде воювати два континента. Тепер ми можемо об'явити війну Третьому рейху. Дуже-дуже страшно, нас може зараз не буде, але хто не рискує, той не п'є живчик. Погнали. Японія, пакт про ненапад, нихіра собі, я думав, вони будуть проти нас. Слухайте, на диво, щось у нас нормально все іде, так скажу вам. Щось не так все й хірово, як я думав. Йоп твою мать! Що ж, Франківськ скоро буде дома, Львів теж, Луцьк теж. Чесно скажучи, я сподівався на щось набагато гірше, а тут все вийшло так і нормально, все чікі-пуки. Але є проблема в тому, що чомусь ні Крим, ні Румунія, вони не хочуть вступати в цю війну. Дивіться. Ми, по суті, воюємо проти оці всі країни, але легіонерська Румунія і Російська держава не вступають. А в нас є такі немалі територіальні претензії до цих країн, я вам скажу. Слухайте, до Берліну не так і далеко, я вам скажу. Ще трошечки і все, ми вже в Дрездені. Що ж, тепер ми можемо об'явити їй війну, але це робити не стану, тому що я не хочу відкривати ще один фронт. Війна Румунії — це означає, що Болгарія має територію, де може перекинути свої війська е, сухопутним шляхом прямо на нашу країну. І, в принципі, Італія і Албанія теж можуть зробити це саме. Так що поки що цього робити не будемо. Почекаємо, поки Німеччина зігнеться, і перекинемо пару дивізій туди. Так, що ж, стоїмо ми під Берліном. Берлін, в принципі, вже наш. Опа, все, взяли. Так, а це вже, кстати, несподіванка. Дивіться, ні, Японія воює проти Німеччини. Опа. Я зробив переворот в Російській імперії, і появився Радянський Союз, який об'являє війну Російській імперії. Протекторат Бельгія, протекторат Норвегія. Ніхіра собі тут нових країн. О! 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 Нарешті ми закінчили, нарешті ми виграли цю війну. Що ж, давайте заберемо то, що наше по праву для початку. Це наше, це наше любиме. Далі тут то, що я хотів раніше забрати.
Тепер можемо забрати зато. Що ж, Казахстан. Думаю, Литва теж потрібно освободити. Білорусь треба освободити. Так, ну я не хочу віддавати цю територію Чехословакії. Чого це би? З якого перепуга? Я краще собі її візьму. Це буде нова обновлена територія Закарпаття. Ще, як ми могли забути про наш самий любимий зелений клин? Давайте його теж освободимо. Ага, російська держава зараз в війні з Радянським Союзом. Нічого собі. Слухайте, Третій Рейх дотепер має відгрохав собі гігантську територію. Це не дуже добре. Що ж, ми вже можемо об'явити війну о, оцим двом країнам. Давайте кинемо одну дивізію сюди. Дев'ять цих теж перенесемо сюди. Так, Румунія, пробач, але нам потрібен Буджак і Буковина. Ну, це було дуже красиво, я вам скажу. Беремо що наше по праву і освобождаємо Молдову. Так, що за хрень? Крим доїдає е, Совєтський Союз. Це так не можна, так не можна, так не можна. Треба, щоб ми його доїли. Який нахер Совєтський Союз? Що за прикол С С С Р? Крим — це моя територія. Що ви тут наробили? Твою мать. Прийдеться, коротше, поділитись трошки Кримом. Половина буде моя, половина не моя. Що ж, друзі, на цьому я пропоную закінчити. Думаю, красива в нас Україна получилась. Дуже файна. Що ж, а на цьому все. Всім до побачення.